Всім доброго ранку! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні на наше нове ранкове заняття. Сьогодні теж буде коротка, приємна практика. Ми м'яко, приємно повитягуємося, розімнемо все тіло і після цього можете спокійно йти на роботу і займатися всіма своїми справами. Давайте розпочинаємо з позиції вірасана. Ми сідаємо на п'яти, рівна спина. І перш за все починаємо розігрівати зап'ястя руки. Вкладаємо руки в замок і от легкими круговими рухами починаємо злегка рухати в одну сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. І в другу сторону. Один, два, три, чотири і п'ять. Вивертаємо замок, виштовхуємо руки вперед, округляємо область між лопатками. І після цього штовхаємося замком догори, витягнулися, робимо тут вдих. І з видихом розірвали замок, опускаємо руки через сторону вниз. Другий прохід, знов руки замок, вивертаємо замок, штовхаємо вперед, округляємо область між лопатками, опускаємо голову трішки вниз. Тут робимо вдих, витягуємося до стелі, розкриваємо грудну клітку і м'яко, приємно через сторону опускаємо руки вниз. І третій раз. Штовхнули замок вперед, округлили область між лопатками, голова злегка вниз. Звідси поїхали догори, розірвали замок і опустили руки вниз. Добре, тепер руки зводимо в замок за спиною, долоні разом і штовхаємо замок назад, підтягуємо злегка живіт, розкриваємо грудну клітку, підборіддям витягуємося злегка по діагоналі вперед, витягнулися. Відчуваємо, як стискається область між лопатками і розкривається грудна клітка. Добре. Ще раз робимо вдих. І звідси м'яко опускаємося животом вниз, голова вниз, замком тягнемося в стелю. Наскільки можете, настільки глибоко працюєте зараз. Не форсуйте. Добре, м'яко піднімаємося догори. Переходимо в позицію баласани. Відводимо руки вперед і голову опускаємо вниз. Розслабилися. Тут злегка похитуємо тазом вліво-вправо. Якщо відчуваєте дискомфорт, можна трішки ноги розвести в сторону і піти корпусом глибше між ногами. М'яко витягнулися. Легкі похитуючі руки вліво-вправо. Добре. Підходимо руками вниз.
Переходимо в позицію з схрещеними ногами. Зараз допрацюємо ще шию, але зверніть увагу на те, що шия має залишатися чітко в лінії з хребтом. Якщо ми відчуваємо, що ми округляємося, краще сісти біля стінки, доторкнутися потилицею до стінки і працювати тоді в цьому положенні. Перш за все, ми поклали праву руку на ліву сторону голови, м'яко витягуємо шию і протилежною рукою помалесенько тягнемося пальчиками в протилежну сторону. М'яко витягнулися, повернулись назад. Тепер ліва рука, витягуємо праву сторону шиї, опускаємо голову під кутом сорок п'ять градусів, а правою рукою в протилежну сторону відходимо, відходимо наскільки можемо. Добре, повернулися. Тепер м'яко опустили праву руку на підлогу, розвертаємо пальці в сторону, витягуємося з-під руки, дивимося в стелю по центру і в другу сторону. Опираємося на опорну руку. По центру вдих, видих з-під руки подивилися в ліву сторону, центр вдих і подивилися в праву сторону. І останній раз по центру вдих, видих, витягнули весь лівий бік, центр вдих і витягнули правий бік. Добре, повертаємося назад, переходимо в позицію кішки, можна поставити під коліна подушку, якщо відчуваєте дискомфорт. І от звідси ми починаємо малювати хвилі. Ми куприк підвертаємо під себе, лопатки виштовхуємо догори, дивимося головою вниз. І звідси від куприка хвилю малюємо в протилежну сторону. Прокручуємо плечі, витягуємося плечима вниз і шию видовжуємо вперед, не заломлюючи шию. Другий прохід, видих, округлилися. Вдих, м'яко прогинаємося. Третій раз видих, округлилися, штовхнули лопатки догори. І вдих, м'яко прогинаємося, розкриваємося. Четвертий раз м'яко видих. Плавно хвилею пішли вперед вдих. І останній раз. Видих. І м'яко прогнулися, прокрутили плечі, подивилися вперед. Ноги на підйоми, опускаємо таз на підлогу. Руки перед собою на підлозі, знову баласана, трішки розвели коліна в сторону. Опустили голову вниз.
Звідси припіднімаємося лівою рукою, занирюємо під праву руку і опускаємо плече і ліве вухо. Руку можна поставити на пальчики, витягнутися тут гарно. Дихаємо. М'яко продихали це положення. Добре. Повертаємося назад в центр. І тепер правою рукою піднирюємо під ліву, опустили плече, праве вухо. Ліву руку можна поставити на пальчики. Теж тут дихаємо м'яко, так само приємно і глибоко. Добре. Повертаємося назад. Знову йдемо в позицію кішки. І от в цьому положенні далі розігріваємо кульшові суглоби. Ми помаленьку починаємо тазом малювати кола за годинниковою стрілкою. Один, два, три, чотири і м'яко п'ять. І в другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер поставили руки разом по центру і розкриваємося. Залишаючи таз по центру, не зміщуючи його, ми скручуємося в грудному відділі хребта, піднімаємо праву руку в стелю і після цього знов підзанирюємо під ліву руку, опускаємося на праве плече, праве вухо вниз. Трішки глибше скручування. Дихаємо тут. М'яко видих. Добре. Повертаємося назад. Знову руки по центру. Ми розкриваємося, робимо вдих. Таз на місці і з видихом пішли під праву руку, опустилися на ліве вухо. Зупиняємося тут. М'яко робимо вдих. Плавно видих. Добре. Повернулись назад. М'яко витягнулись в нейтральну позицію. І звідси ми переходимо в собаку мордою вниз. Штовхаємо таз, ноги ще зігнуті, сильно не форсуємо. Зранку тіло жорстке, не дуже гнучке, тому ми сильно себе не дотягуємо. Дуже плавні рухи, ми починаємо крокувати. Дотягуємо праву п'яту, ліву ногу згинаємо в колінах. І після цього міняємо, дотягуємо ліву п'яту, праву ногу згинаємо в коліні. І поїхали в динаміці. Один, два, Три. М'яко дихаємо, шия, голова розслаблені. Чотири. І м'яко п'ять. Після цього широкий крок правою ногою вперед. Опускаємося лівою ногою на коліно. Опускаємося на долоні. І тазом помаленьку йдемо трішечки глибше. Відчуваємо, як розтягується тіло. Передньою ногою можемо підійти ще більше вперед. Провалюємося тазом. Дихаємо тут. Після цього ми припіднімаємося на задню ногу, стоїмо на пальцях задньої ноги і піднімаємо коліно вверх, штовхаємо п'яту чітко назад, включаємо задню ногу в роботу і правою рукою розкриваємося, дивимося в стелю. Погляд вздовж верхньої долоні тримаємо тут. М'яко дихаємо. Добре. Повернулись назад, опустились назад на заднє коліно і випрямляємо праву ногу, носочок натягуємо на себе. Руки на пальцях залишаються, і ми пробуємо животом легесенько спробуєте не округлятися, а навпаки, краще піти менш глибоко, але правильно і безпечно для спини. Тому ногу, наскільки можете, випрямляєте, живіт підтягнутий і животом пробуємо опуститися на праву ногу. І ще трішечки вдих, м'яко видих. Добре. Переходимо назад в собаку мордою вниз. Знов крокуємо і спостерігаємось тут вже за різницею правої і лівої ноги. Два, три, наскільки права вже м'якше працює, чотири і м'яко п'ять. Добре. Тепер широкий крок лівою ногою вперед. Опустилися на праве коліно. Руки або на пальчиках, або долоньками вниз. Наскільки тіло сьогодні пускає, не форсуйте. Лівою ногою можна підійти трішки вперед. Добре, продихали тут. Дихаємо. Ще раз м'яко вдих. Видих. Після цього ми виходимо, випрямляємо задню ногу. Вона стоїть на пальчиках. Ми штовхаємо праву п'яту назад і ліву руку піднімаємо догори. Дивимося вздовж лівої руки вверх. Дихаємо. Добре, молодці. І опустились назад на праве коліно. Тепер випрямляємо ліву ногу. Носочок натягуємо на себе. Пробуємо випрямити ліву ногу. Направляємо корпус вперед. Живіт пробуємо дотягнути вперед, опустити на ліву ногу. Дихаємо тут. Пробуємо не округляти спину.
М'яко дихаємо. Добре, повернулись назад і знов повертаємося в собаку мордою вниз. І в собаці мордою вниз, або в призігнутому положенні стоїмо з рівною спинкою, або якщо вже у вас гарно пропрацьована собака мордою вниз, можете помаленьку тягнутися п'ятами вниз, але не округляйте спину. Дихаємо вдих, м'яко видих. І останній раз вдих, можна порухати тазом вліво, вправо. І плавно видих. Опускаємося на коліна, на живіт і поза сфінкса. М'яко опустили лікті під плечима. Руками ніби зачепилися за килимок і пробуємо підповзти корпусом вперед. Дивимося вперед, плечі опускаємо вниз. Ноги на ширині тазу на підйомах. М'яко теж продихали це положення, витягнули спинку. М'яко вдих, видих. І ще раз плавно вдих. І видих. Добре. Руки під плечі, припіднімаємося. Ноги розводимо ширше. Великі пальці на ногах разом. І ми руками опускаємося вниз. У нас позиція поза жаби. Голову опускаємо вниз. І відпочиваємо тут. Відчуваємо, як спинка вже розігріта, таз, кульшові суглоби, ноги. Тіло вже м'яко нас пускає глибше, далі. І нам набагато приємніше в нашому тілі. Добре, помаленьку піднімаємося, повертаємося. Знов позиція вірасани. Сідаємо, руки на колінах, рівна спина. Проходимося увагою по тілу, буквально три дихальних цикли. Відмітьте зміни, які відбулися в вашому тілі. Тепло, м'якість, можливо, були якісь затиски. І вони після нашої практики сьогодні пройшли. Наповніть себе вдячністю, теплом, любов'ю. Складаємо руки в намасте. М'яко посміхаємося. Відкриваємо очі. Я щиро дякую вам сьогодні за нашу практику. Я сподіваюся, вам сподобалося, і це стане теж одним з ваших улюблених уроків, які, до якого ви будете повертатися знову і знов і практикувати по ньому, займатися по ньому роками. І якщо ви так само, як і я, полюбляєте практикувати зранку, то в мене є для вас гарний курс. Нещодавно я запустила курс, який називається «Сім ранкових занять». Це мій найулюбленіший і, напевно, найгарніший курс, який я створила.
Він знятий в дуже гарних локаціях по різних країнах Азії, коли я подорожувала. Тож я впевнена, що вам сподобається. Там є різні техніки, там є віньяси, там є практики для суглобів, тобто це є набір під будь-який настрій, під будь-який ранок. І я впевнена, що він буде служити вам роками і ви його дуже полюбите. Багато учнів, які вже придбали цей курс, пишуть про те, що це ідеальний і улюблений їх початок дня, і після цього день проходить набагато приємніше і легше. Я сподіваюся, що у вас будуть такі самі результати. Дякую вам за сьогоднішню практику. Пишіть ваші коментарі, не забудьте поставити сердечко. Якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатися, поставити дзвіночок і не пропускати нові відео, які я публікую тут. Щиро дякую вам, гарного дня, па-па!